Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Враг обещал некоторое время тому назад, что перенесет боевые действия на территорию России. Враг выполняет свое обещание.
Пока готовится наступление, американский генерал Петреус, бывший директор Ц Р У, командовал международными силами в Афганистане и в Ираке, выразил уверенность в успехе украинского наступления. Он заявил о том, что он верит, что на данный момент есть все предпосылки для того, чтобы украинская армия достигла впечатляющего, он заявил, результата. Он об этом заявил в интервью би би си Radio фор. Контрнаступление Украины будет очень впечатляющим, так он заявил. Он заявил, что нет никаких дискуссий за закрытыми дверями, типа мы могли бы отказаться от этого или отказаться от того. Они полны украинцы, полны решимости освободить свою страну. Он заявил, что общался с одним из своих ближайших товарищей, представителей республиканского истеблишмента, сенатором, не назвал его фамилию, он сказал, что он мощный сторонник Украины и он республиканец. Да? Э, нельзя сказать, что это исключение из правил, но необычно, поскольку мы знаем, позиция республиканцев разная. Одни действительно горячие сторонники Украины, другие нет. Он сказал, что поддержка Украины будет продолжаться и будут приложены большие усилия к тому, чтобы гарантированно убедить ту часть республиканцев, которая ставит под сомнение поддержку Украины в том, что это плохая идея. Прекрасно. Ну и, наконец, финальная новость. Пригожин, который недавно заявил о выводе своих наемников Вагнера из э, Бахмута, заявил о том, что они уже готовы зайти в Белгородскую область, где российская армия показала свою полную неэффективность и облажалась. Он заявил, что силы Вагнера практически полностью покинули Бахмут. И если в ближайшее время Минобороны не остановит то, что происходит в Белгородской области, мы, конечно, придем защищать русскую землю. И он заявил, что не собирается ждать приглашения. То есть, по сути, это уже подстрекательство к бунту. Без команды они говорят, что мы зайдем на территории Белгородской области и будем защищать русское население. Ну, это понравится явно русским ура-патриотам, сторонникам продолжения войны. А Министерство обороны Российской Федерации в очередной раз на это не отреагировало, как на те слова Пригожина, что их пути отступления из Бахмута были заминированы российскими военными. То есть они хотели задвухсотить вагнеров. Прекрасная история, восхитительная. Но Пригожин играет в опасную игру, друзья. Он играет с очень серьезными ставками, мы видим, готовится.
Играть до конца, судя по всему. И прет дальше как танк, несмотря на все угрозы, которые ему уже Шойгу передал через Кадырова.
Сложные чувства.
Сложное чувство.
Напередодні Американський інститут вивчення війни підтвердив, що механізовані українські сили провели обмежене просування на заході Донецької та на сході Запорізької областей. Вони змогли встановити геолокацію на відео. Раніше ми знаємо, що в Росії заявили, що З С У начебто розпочали великомасштабний наступ. Зі свого боку, Міноборони України каже, що продовжують оборону на деяких ділянках, є наступальні дії, а, однак закликають всіх зберігати тишу. Ми, думаю, бачили багато хто з вас відео, яке оприлюднили в Україні про те, що потрібно зберігати мовчанку для того, аби провести ефективні наступальні дії. Про це ми чуємо з України. Що говорять про це в Сполучених Штатах, як це коментують? Оглядачі кажуть, що було б цікаво чи іронічно бачити, якщо початок великого контрнаступу буде збігатися із початком дня висадки американських військ у Європі. Річниця цього дня шостого червня, коли американські війська відкрили другий фронт і почали також допомагати союзникам боротися проти нацистської Німеччини. Коментуються також посадовці, а колишні посадовці, в тому числі, зокрема Марк Гертлінг, це колишній командувач військами НАТО і сухопутними силами С Ш А у Європі. Пише він, що не дивиться через плече Залужного на мапу контрнаступу, немає він таких якихось знань, однак якби він розпочинав якісь ефективні наступальні дії, то це виглядало б саме так, каже він. Чинні американські посадовці також це коментують, зокрема Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, в ефірі Сі Ен Ен прокоментував, що а, Білий дім переконаний, що контрнаступ українців здобуде успіх, каже він, а, і вірить про те, що Україна зможе повернути значну територію, яку окупували російські сили, а, сказав Джейк Салліван в ефірі телеканалу Сі Ен Ен. В тому, але водночас він заявив, що це не іспит, коли йдеться про контрнаступ, і не будуть Сполучені Штати оцінювати ефективність, чи впоралися українці, чи не впоралися. Ці речі визначатимуть в українському генштабі. Також прокоментував а, бойові дії в Україні і голова Пентагону Ллойд Остін, коли запитала його, чи є в нього якась інформація щодо планів українців щодо контрнаступу і наскільки ефективно зможуть вони подолати лінії російської оборони. Ллойд Остін мав відповідь, можемо і зараз послухати.
In, in terms of uh, describing
З точки зору опису будь-яких потенційних українських операцій, я б скерував це питання до українського керівництва.
any potential Ukrainian uh, operations, I, I would defer to the Ukrainian leadership to do that.
Я маю на увазі, що я впевнений, що вони в потрібний момент розкажуть або пояснять, на якому саме етапі вони знаходяться під час підготовки та виконання будь-якого запланованого наступу.
I mean, they, I'm sure they'll, they'll at the right time uh, talk uh, about or explain exactly where they are in preparation and execution of any planned offensive.
Ви поставили питання про оборону, з якою можуть зіткнутися українці.
Uh, you asked a question about uh, the fences that they, the Ukrainians might uh, uh, might encounter.
Широко повідомлялося, що Росія побудувала оборонні споруди вздовж кордону окупованої території, і ця оборона у багатьох випадках є глибоким захистом.
Uh, I've, it's been widely reported that uh, Russia has uh, constructed defenses uh, along the border of the occupied
Отже, ми бачимо кілька ліній укріплень, рови, зуби дракона, підготовлені позиції тощо.
Отже, у деяких випадках це досить значна підготовка.
Uh, in those defenses, uh, in many cases, our defenses in depth, so we see uh, several lines of uh, fortifications, ditches, dragon's teeth, uh, prepared positions, those kinds of things.
Але знаєте, я б сказав, що їм доводиться захищатися на досить значній території. Отже, знаєте, вони, напевно, не можуть бути сильними у кожному місті. Отже, українці повинні знайти ті точки переваги, які вони можуть використати.
Uh,
Выяснилось, что сил и средств у нас, в общем-то, недостаточно.
Звичайно, все відбувається, все, що там відбувається на Російській Федерації, це неймовірно добре, але тут є кілька стратегічних, у першу чергу, політичних аспектів. На мій погляд, серйозний удар по іміджу Путіна, бо саме він є гарантером недоторканності їхніх кордонів. І найголовніше, це сигнал регіональним елітам, а вони дуже строкаті, що, мовляв, фюрер вже не той. І немає гарантії, що він може їм усім дарувати, у першу чергу, фінансову і навіть фізичну безпеку. Дуже серйозно загострюється боротьба між вежами Кремля, бо саме за кордони відповідають Ф С Б ще з часів Радянського Союзу, коли війська Ен Ка Ве Де прикривали кордони. І от це є їхня неспроможність, і показується, що їхній кордон насправді трухлявий. Але є два найсерйозніші висновки. Перший – зняти табу з того, що не можна переносити бойові дії на території Російської Федерації. Можна. Апокаліпсису не сталося, це, скоріше всього, був блеф. І найголовніше, ми набираємо справжньої мілітарної суб'єктності. Бо держава в мілітарному сенсі тільки тоді повноцінно суб'єктна і з точки зору класичної геополітики, коли може здійснювати бойові операції за межами свого географічного кордону. В загальному підсумку все дуже добре, що так розвивається, але не треба чекати, що там почнеться системний партизанський рух. Для того, щоб почався системний партизанський рух, потрібна усього деталь. Підтримка власного населення. На у це персонально я наразі не вірю. Рейдові операції з глибиною п'ятдесят-сімдесят кілометрів на якійсь ділянці кордону однозначно будуть наростати. Це все вітається, але не поспішаємо піднімати планку очікування, що, мовляв, завтра там усе закипить і режим Путіна знесуть. Почалося колесо історії на нашому боці, однак нам важливо не поспішати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.